Рівнодення у Терношорах. Автор історії Світлана Молчан. Перше. Збори. Христинка поклала слухавку і замислилась. Наталя з Дариною жодного разу за останні 3 роки їй не телефонували. Після шкільного випускного суцільна тиша. І тут на тобі пропозиція піти в похід. Та ще й в Терношори. Цікавий збіг. Якраз минулої суботи вона бачила відео про це сакральне місце, а потім навіть гуглила щось. Христинка знову набрала на клаві Терношори. Скельний комплекс часів палеоліту. Можна сказати, що ця локація доволі нова і не облюбована туристами. Вся справа в занедбаності і недообстеженості. Тільки в останні роки Терношорський заказник, що займає близько 10 гектарів, почав вабити туристів. Біля величної природної скульптури, що названа на честь богині Лади, прибрали сміттєзвалище. Озвучили свої думки і вчені з дослідниками. Біля цього святилища древні язичники молилися, просили родючості своїм землям, добробуту, здорових діточок. Що не кажи, місце цікаве. Христинка вагалась. З одного боку дуже вже загорілось відвідати таке собі місце сили, побачити на власні очі величезні скелі, водоспад, прозору гірську річку. А з іншого, ну якого милого колишні однокласниці раптом про неї згадали? Ніби відповідаючи на питання, засвітився екран смартфона. Повідомлення від дівчат, від обох. І ще одне. Вас додано в групу Терношори. Наталя писала, що дуже скучила і так багато всього хоче розказати. Дарина, що збирається заміж, і радить Христинці готувати собі святкову сукню на її весілля. Христинка посміхнулась. В групі месенджера разом з нею виявилося 9 осіб, 5 дівчат і 4 хлопців. Окрім однокласниць, дівчина ні з ким раніше знайома не була. Компанія багато жартувала і захоплено готувалась до дводенного походу. Поради щодо конче необхідних речей Христинці сподобались. Слушні поради. Отже, дівчина захопилась і сама не помітила, що вже визначилася, та планувала відправитись в гори з давніми подружками і їх компанією. Декілька разів дівчата зв'язувалися телефоном і довго говорили про все на світі. Христинка знову відчула себе тою відмінницею, що часто гуляла з подружками після школи. Ніби й не було тих 3 років забуття. Ніхто так до пуття й не міг згадати, як втратився їх зв'язок. Добре, що тепер все налагодилося. В призначеному місці теплим та лагідним вересневим ранком компанія зустрілася, чекаючи автобус до снідавки. Там Христинка й познайомилася з іншими туристами наочно, хоча вже тиждень тусила з ними в чаті. Двоє в останній момент вирушати в мандри передумали, тож в підсумку людей залишилося 7 – Христинка та 3 пари хлопців і дівчат.
Друге. В осінніх горах. Компанія Христинці сподобалася і в офлайні. Всі веселі, привітні, позитивні, як і її подружки. Діставшись річки і минувши так звані ворота прориву, побачили чудові краєвиди. Валуни вражали своєю величчю. Біля невеличкого водоспаду Гук зробили кілька спільних фото і вирушили далі. Поки що маршрут здавався Христинці майже дитячим. Найбільший клопіт – тримати рівновагу, щоб не промочити ніг, коли стрибаєш по слизьким камінцям, а вони рясно вкривали дно неглибокої прозорої річки. Проте вже вище погляду туристів відкрилася справжня краса. Вони нарешті дісталися язичницького святилища. Терношорська лада являла собою скелясті брили, викладені самою природою, а може й древніми людьми в часи палеоліту. Ось ніби голова лева, хтонічний ящір завмер перед полюванням, а на горі сама вона, богиня родючості, мати всіх богів. Дивлячись на брили велетні, уява легко малювала образ пишної кам'яної жінки. Щось схоже в цьому наборі каміння все ж було. Зараз невеличкий перепочинок і в путь вище до них. Поки всі спілкувались та пили чай з термоса перед більш крутим підйомом, Христинку зацікавив покинутий самотній будинок біля підніжжя. Так дивно, що хтось жив так високо та відлюдькувато. Його двері настіж ніби запрошували гостей. Вже біля самого входу Христинка почула крики і швидкі кроки по траві. «Ти куди? Не можна! Що ти?» – голосила Дарина разом з Наталею та їх хлопцями. Усі четверо миттю підбігли до Христинки. «Чого не можна?» – здивувалася дівчина. «Що там таке?» «Не можна і все. Погане про цей будинок кажуть. Хто заходив, потім травмувався в горах, а деякі взагалі зникали», – заговорив Даринкин хлопець Іван. «Ви ж не серйозно», – посміхнулась Христинка, але їх обличчя були не на жарт наляканими. «Це всього лише дім. Краще не перевіряти», – вигукнула Наталя і привітно простягла подружці долоню. «Ходімо вже». Залишивши будинок у підніжжя, компанія рушила далі. Вже за 20 хвилин туристи наблизились до місця сили. Зблизька валуни ще більше вражали. Наскельні написи, малюнки, чиїсь імена. Каміння дбайливо зберегли на собі і творчість сучасних розбишак, і послання древніх. Каміння пам'ятає все. Христину вразила кількість залишених дарів. Дівчина раніше не замислювалася про те, що сьогодні, як і десятки тисяч років тому, існує так багато людей, що вірять в силу таких святинь. Перше, що зустрілося в дорозі – стрічки, браслети, прикраси на кущах та деревах. Під ладою хліб, яблука, монети, квіти, свічки, безліч записок. Христині кортіло зазирнути хоч в одну з них, щоб знати, чого просить сучасна людина у древнього язичницького божества. Але, звісно, дівчина стрималася. Неетично це. Зів'ялі букети навіювали сум і були схожими на квіти з цвинтаря, не інакше. Це просто якась церква просто неба. Виринувши з думок, Христинка розкрила рота від подиву.
Прямо біля кам'яної богині Лади Дарина перевдягалась в довгу сукню. Її хлопець дбайливо допомагав. Наталя дістала каравай і виклала його на каміння, нашіптуючи щось під ніс. Третя дівчина, Марія, кинула об скелі декілька монет, а тоді залишила в тріщині папірець, складений вчетверо. В той момент Христина почувалася якоюсь самотньою, відчуженою. Веселі хлопці та дівчата, з якими вона їхала сюди, вірили в сили каміння впливати на їх життя. Не те, щоб вона не поважала людей, що вірять, ні. Просто сама такою не була, і люди зазвичай не намагалися її в чомусь переконати. Відчували, що це марно. Ну, окрім свідків Єгови, вони намагалися. Щоб не виглядати білою вороною, Христинка піднялася трохи вище. Тут, біля скельного розлому, хтось повісив ловця снів, що тепер гойдався на теплому повітрі. Спробувала зазирнути вглиб. Дуже вузький прохід, явно не для тих, хто страждає на спелео або клаустрофобію. Холодний протяг додав неприємних відчуттів. Цікаве, хоч і трохи моторошне місце. «Називається чистилище», – почулося за спиною. Христинка зойкнула від несподіванки та озирнулась. За нею вже стояли подружки Наталя та Дарина. На сукні, що прихопила в гори Дарина, розгледіла вишиті рунічні символи. «Чому чистилище, знаєш?» – отямилася Христина. «Кажуть, якщо ризикнути і пройти крізь цей розлом, усі гріхи будуть прощені. А дехто просто дари туди скидає. Бачиш, он, фрукти внизу», – мовила Наталя. «Хочеш позбутися гріхів?» «Не маю стільки, щоб ризикувати, а яблука я не брала», – посміхнулася Христинка. «Ну, ми теж не підемо», – натужно посміхнулася у відповідь подружка. Коли біля чистилища зібралася вся компанія, вирушили вище, на самий верх. Тут розташувався фалічний камінь, ну як же без нього. Але вразили Христину не камінь і не краєвиди. Вона побачила чашні камені чіткої круглої форми, що поросли мохом. Колись це місце збирало древніх людей і зовсім не яблука з хлібом приносили в жертву цим кам'яним богам. Від цих думок Христинці стало ніяково. Навіть дотепні жарти хлопців і неймовірної краси краєвиди не змогли затьмарити цих думок. Христинці хотілося залишити це місце якомога скоріше. На щастя, ніхто тут затримуватися не планував. Після чергової фотосесії і недовгого відпочинку компанія спустилась до стежки, що вела в гори. Десь там вище і буде місце ночівлі. Йшли ще доволі довго. Цей маршрут вже не здавався дитячою забавкою, але й надскладним його назвати було б перебільшенням. Вересневий вечір був просто чудовим. Літня спека відступила, холодні вітри і дощі ще не мали влади в карпатських лісах. Йти було приємно і весело. Христинка вже забула про якісь неприємні відчуття внизу, біля святині. Поміж смерек вже виднілася верхівка першої терношорської скелі, на вершині якої росли кущі й дерева. Вже зовсім недалеко до галявини, де буде ночівля. За годину сонечко попрямувало на відпочинок, а компанія активно розташувалась на схилі. Іван, Павло і мовчазний Костянтин зайнялися наметом.
Дівчата розбирали наплічники і збирали дрова. Коли сутінки накрили собою гори, ліси й галявини, а на небі засяяли перші зорі, компанія вже сиділа біля вогнища, їла ароматний куліш, пила сангрію і ділилася враженнями від походу. «Я просто в захваті! Лада навіть яскравіша, ніж описано в інтернеті», – торохтіла Наталя. «А скільки дарів, скільки дарів!» «Чистилище, ось найцікавіше», – сперечався Павло. «Магічне місце. Я прямо відчув холод поряд із ним». Я теж почувався біля чистилища так, ніби стою в метро, а купа людей йде назустріч, підтвердив Іван. Так хотілося залишитися безгрішним, але я пас. А мені цікаво, що ви всі попросили у древньої богині, проговорила Христинка. Запала недовга тиша. Тільки ватра стріляла дрібними іскрами і попелом на всі біч. Ну, в кожного є бажання і мрії. Ми з Іваном, наприклад, давно мріємо про дитину, у Марії з Костянтином бізнес не йде, а Наталя наша разом з Павлом намагається придбати власний будиночок, напрочуд серйозно відповіла Дарина. А ти які мрії маєш? Посміхнулася дівчина подружці. Я? Здивувалася Христинка. Я якось на себе більше покладаюся. Хочу довчитися в універі, мати улюблену роботу, подорожувати, писати картини, а у богів я нічого не прошу. А якщо вони можуть здійснити наші мрії? В темряві очі Дарини сяяли, немов розпечене вугілля з багаття. Тоді після ваших неймовірних вдач я першою повторю цей маршрут, посміхнулася Христинка, і компанія весело розсміялася. Вкладалися спати вже опівночі. Дівчата спали в одному наметі, хлопці в іншому. Втома, легке вино і приємні враження сприяли міцному і глибокому сну. Третє. Сонце і місяць на рівних. На ранок Христинка прокинулася пізно. На вулиці вже чулися голоси друзів і розливався аромат лісового чаю. Вона вилізла з намету останньою і смачно потягнулася, відчуваючи в м'язах приємний легкий біль пішого мандрівника. «Доброго ранку! Чаю з чебрецем хочеш?» – підскочила до подружки Наталя. «Костянтин та Марія зранку збирали». «Залюбки», – посміхнулася Христина і вирушила до імпровізованого столу на клітчастій клейонці. Там вже стояли кружки з ароматним гарячим напоєм і лежало печиво. Тепер всі в зборі. «Який в нас план на сьогодні?» – запитала Христинка, оплітаючи печиво й обпікаючи губи. «Відпочинок, обід, а о 13:00 вирушаємо», – надто серйозно відповіла Дарина. «Прямо таки о 13:00?» – перепитала здивовано Христинка. «Так, ще зайдемо до Лади», – відповів замість Дарини Іван. «Навіщо? Ми ж туди вчора навідались». Христина відчула у цій новині щось вкрай неприємне для себе. Ще й згадала раптом, що сон вночі бачила недобрий, ніби падала вона з самої верхівки божественного каміння, а її друзі мовчки споглядали на це, не виражаючи жодної емоції, а Дарина тримала в руках мертве немовля.
Так свято ж сьогодні, рівнодення. Як ми можемо таке пропустити? Відповів Павло, дивлячись під ноги. Ну, гаразд, але я, можливо, дочекаюся вас у підніжжя. Христинка поставила пусту кружку на землю. Не може бути й мови, всі підемо, зарепетувала Дарина. Як ми без тебе, подружко? Перебила Наталя. Дівчата без тебе не підуть, розговорився навіть Костянтин. Ну, добре, добре, подумаю я, розгубилася Христина. День до обіду промайнув швидко. Розмови особливо не велися, та й пари розбрелися хто куди. Христина присвятила час для яскравих пейзажних світлин, випробувала на крокусах макрознімання, неспішно зібрала речі. Ближче до призначеного часу усі були готові вирушати, тож спуск розпочався точно за планом. Христина вловила якусь напружену атмосферу серед друзів. Їй це, звісно, не сподобалося, але це був не перший її похід, і дівчина знала – найкращий настрій завжди в перший день пригод, якими б вони не були, а сьогодні час повертатися. Магія зникла, і думки про душ, натерті п'яти, список покупок і таке інше повертали буденні речі на перший план. Тож і сама занурилася у власні думки. За 2 години обриси лади, ящура і фалічного каменю замайоріли попереду. Неприємні відчуття у Христини посилилися. Цікаво, чи буде Дарина знову вдягати свою довбану рунічну сукню? Ця думка розізлила і насмішила Христину. Якось театрально виглядали ці перевдягання біля язичницьких божеств. Не сховалось від дівчини й те, що друзі теж були без особливого настрою. Мовчазні, напружені якісь, навіть злі. Коли у підніжжя зробили невеликий привал, Христинка сказала, що їй потрібно в туалет, і, не дочекавшись чергових настанов, які вже добряче її напружували, рішуче забігла за дерева, а там прямо у закинутий будинок. Четверте. Дім з накатами. Просторі кімнати добре збереглися. В одній з них навіть ще не розтріскалися квіткові накати, що раніше використовувалися замість шпалер. Христина пройшлася, швидко роздивляючись кожен предмет, що їй зустрівся. Стара пічка з кольоровими малюнками лісних звірів сподобалася дівчині найбільше. Збереглася навіть велика бочка, в якій родина могла квасити гриби чи капусту. Словом, нічого страшного в цьому будинку не було. Але чому дивуватись? Її друзі вірили, що все, чого їм не вистачає в житті, можна попросити, написавши їх на папері та всунувши в розщелину скелі. Тож і в страшний будинок вірили теж. Цікаво, чому власники покинули такий гарний дім. Аж раптом Христина побачила підвал. Цікавість взяла своє, обережно спустилася сходами. Важкі двері за спиною враз зачинилися. Налякана дівчина скрикнула, а потім побачила їх. З-під землі піднімалися чорні тіні.
Кожна світилася блідим блакитним світлом, а очі дивилися прямо їй в обличчя. Христина спробувала закричати, але рот був наче ватним і на спроби не зреагував. Голосу теж не було зовсім. Тоді дівчина забилася в дальній кут і обхопила голову руками, а в голові наростав звук єдиного слова, що ніби промовляв хор божевільних співців в сільській церкві. «Біжи, біжи, біжи!» – стукали в її голові сотні молотків, а тіні все лізли і лізли з-під землі. До Христини наблизилась осяяна тінь дуже старої розпатленої жінки в лахміттях. Вона простягала до дівчини старечі покарлючені пальці. Нігті були виламані з м'ясом, а по руках аж до плечей тягнулися чорно-червоні доріжки. Христина заплющила очі. Все життя вмить промайнуло в її пам'яті. Дівчина готувалася прийняти страшну смерть від примарних істот проклятого дому, а тоді відчула в долоні маленький холодний предмет. Поїдену іржею монету стара просунула їй просто між пальців. Христина автоматом сунула її в кишеню джинсів, а тоді побачила перед собою перелякану фізіономію Дарини. «Прокинься, прокинься! Христинка, та що ж з тобою?» Подруга нещадно лупцювала дівчину по щоках. Стурбовані обличчя інших виглядали з-за плеча. Христина зрізка виставила вперед руки, аби припинити побиття. «Слава богам, опритомніла!» Дарина і Наталя кинулися обіймати подругу. «Що сталося?» – прошепотіла Христина, коли Костянтин простягнув їй пляшку з водою. «Ти втратила свідомість, як тільки ми сіли перепочити. Як почуваєшся?» «Нормально», – мовила Христина. «Тільки видіння різні ввижалися». «Які?» – зацікавлено спитала Наталя. «Та підвал темний і блакитне світло». «Типово при втраті свідомості», – авторитетно заявив Костянтин. «Мабуть, сонечко сьогодні надто ласкаве. Припекло в дорозі. Рівнодення». Христина дуже зраділа, що це все сталося не насправді. Моторошні образи не йшли з голови. Але почувалася вона справді добре. Перенервувала чи що. «Якщо все добре, гайда до лади. Рівнодення сьогодні о 15:43», – урочисто доповіла Марія. Залишатися біля моторошного будинку Христина ніяк не хотіла, тож без жодного спротиву зголосилася йти разом зі всіма. Краще вже разом з друзями до валунів язичників, ніж самі із сяйливими тінями по сусідству. П'яте. Забуття. Доволі швидко компанія знову піднялася до кам'яних божеств. Христина залишила інших позаду і підійшла до потужної скелі. Крізь розлом, що звався чистилищем, яскраво сяяло тепле вересневе сонце. Рівнодення наближалося. Христина відчувала пронизливий протяг поряд зі скелею. Здавалося, що всередині хтось шепоче древні молитви. Невідома сила тягнула її ближче і ближче до розколу. Ловець снів тремтів і хаотично розвівався у всі сторони, ніби намагаючись збігти.
Христина впевнено наближалася до тонкої розщелини. Страху і суперечливих думок не було. Нарешті вона вперше відчула всю силу сакрального місця. Не могло бути більше сумнівів. Сама Лада кликала її, потребувала її, любила її як своє дитя. Пройти крізь чистилище, звільнитись від зла і всього грішного, попросити всього, що бажалося. Це ж так просто. Якою наївною і недовірливою вона була. А треба лиш довіритись богам, що дарували бажане людство тисячі років тому. Сльози радості і розуміння Всесвіту виступили на Христининих очах. За спиною дівчини стояло троє хлопців і троє дівчат. Всі як один тихо промовляли незрозумілі слова. Слава богам, молитва діяла. Скоро всі їх бажання здійсняться. Нарешті вони стануть щасливими. Їх вибір був правильним. Це зарозуміле дівча нарешті зробить щось корисне у своєму житті, а матінка Лада огорне її своїм теплом і забере з собою. Христина з радістю піднялася на високий камінь біля входу в чистилище, а потім, сміливо й не вагаючись, зістрибнула униз. Вітер стих, ловець снів заспокоєно впав на пильну землю. Розщелина зникла, а скеля знову являла собою цілісну глибу. Лагідно світило сонце. Годинник на зап'ясті Дарини висвічував 15:43. Шосте. Звільнення. Христинка виринула із забуття. Нестерпно боліла голова, м'язи викручувало, як при ковіді. Навкруги було темно і прохолодно. Невже вона знову втратила свідомість? Цікаво, де? Дівчина дістала смартфон і освітила невеличкий круг повз себе. Посвітила вперед, пошукала бодай якийсь промінчик світла. Темрява, суцільна темрява і холод. Спочатку їй здалося, що вона у підвалі замкнутого будинку, але дуже швидко стало зрозуміло, що навкруги саме лише каміння. Печера? Тут? А тоді Христина згадала все і затремтіла. Коли перший шок пройшов і рясні потоки сліз спинилися, Христина намагалася мислити раціонально. Не може бути так, що з цієї новоутвореної печери немає виходу. Тільки обличчя колишніх подруг стояли в неї перед очима. Кам'яні обличчя божевільних жінок, що промовляють древні молитви, одержимі здійсненням бажань за будь-яку ціну. І ось вона платить по їх рахунках. Рівнодення проковтнуло нову бранку. Лада і ящур живляться новою душею. А вона, наївна, злякалася жертовних чаш. Христина освітила каміння під ногами. Всіяне зів'ялими квітами, перегнилими яблуками, жовтими записками і ржавими монетками. Монетками?
Що як її забуття у підніжжя сталося не випадково? Що як... Пальці вже намацали тонкий металевий предмет. Монета, яку сунула в її кулак моторошна розпатлена тінь в підвалі покинутого будинку, існувала насправді. Нащо вона їй? Хто ті химерні істоти? Що вони намагались їй сказати? В голові дівчини знову запаморочилося. Її раціональний мозок відмовлявся вірити у все, що відбувалося. Боги, примари, вона сама у вигляді жертви, що самовільно спустилася в чистилище, вороги у личині друзів. Христина покрутила монету в руці. Що з нею робити? Як вона мені допоможе в цій пастці? Спробувала терти монету пальцями, шкрябати її ребром вікове каміння, вдивлятися в аверс та реверс. А потім, втрачаючи залишки самоконтролю, жбурнула її щосили на землю і знову розплакалася. Монета гулко задзвеніла, скотившись під камінь і ставши на нерівне ребро. В ту ж саму мить скеля загриміла, загуркотіла, зарухалася, затряслася, розверзлася. Сьоме. Рахунок сплачено. Христинка змирилася з незворотнім. Древні боги приймають чергову жертву. Вона щосили заплющила очі, притиснулась спиною до холодного чорного каменю, до болю стиснула кулаки. Коли все скінчилося і дівчина побачила над собою блакитну стрічку неба, вона ще кілька хвилин мовчки споглядала на нього виряченими очима. Небо. Чи думала вона побачити його знову?
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Христинка вибралася з чистилища. Обідрані коліна, спрага, тремтіння тіла, брудний одяг. Але в цілому вона була в нормі. Трясця, жива і здорова. Долаючи непереборне бажання впасти та довго лежати на теплій землі, Христина вирушила вниз до підніжжя. Вона й на хвилину не бажала залишатися в цьому місці. У підніжжя перевела подих, обтерла брудне обличчя та вирушила додому. А наостанок кинула погляд на одинокий покинутий будинок біля древнього святилища Терношорської Лади і компанії. Думки про душ, смачну вечерю і її затишну кімнату гріли й заспокоювали, а про все інше вона подумає потім. За тиждень нервова система Христини була в повному порядку. Вона довго розмірковувала про свої подальші дії. Безсумнівно, поліція в її фантастичні розповіді не повірить. Велика ймовірність потрапити в психіатричну лікарню прямо з відділку. Поки сумніви розривали її зсередини, непомітно йшли дні, тижні, місяці. Так промайнув рік. Христина майже вмовила себе, що нічого того насправді не відбулося, і всі її спогади лише жарт дівочої уяви.
Що сталося насправді? Вона заблукала, а хрінові друзі покинули її на самоті. І ще Христина згадала головну причину, чому вони з Дариною і Наталею не спілкувалися після школи. Це була банальна заздрість. Про неї ніхто не казав, але Христина майже фізично відчувала її. Всі її успіхи у навчанні, перемоги на конкурсах, навіть нова зачіска викликали у брехливих подружок злість. Так потроху й почалося відчуження, про яке вона майже забула. Як можна було бути такою дурепою і погодитися на той похід? Мабуть, їй просто хотілося вірити в краще. Зустрівши якось біля магазину однокласника, Христина дізналася, що Дарина та Іван одружилися, а потім в них народився мертвий хлопчик. Обидва важко це сприйняли, і одного дня Дарина збожеволіла і встромила мирно сплячому чоловіку ніж у живіт. Наталя і Павло також побралися. Нещодавно вони згоріли живцем у власному будинку, який щойно взяли в іпотеку. Цікавість взяла своє, і вже вдома Христина погуглила про малознайомих Марію і Костянтина, що так радо в горах пригощали її чаєм з чебрецем. Через Фейсбук вона дізналася, що ці двоє відбувають покарання за оборудки з грошима і несплатою податків в особливо великих розмірах. Отже, бізнес не пішов або зайшов у глухий кут. Христина заварила запашну каву і повернулася до улюбленого заняття. На незакінченій картині був зображений карпатський ліс, водоспад і величезні брили, схожі на ворота прориву. Замовник із нетерпінням чекав на нову картину, написану в оригінальній техніці Христини. А біля вхідних дверей чекала валіза, на якій лежав сьогоднішній квиток на літак. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.